Усім привіт! Ви на каналі Острий Призрак. І сьогодні ми знімаємо сто дверей пройти. М, Поки загружається, время йде, ви можете поставити лайк та підписатися. Та сьогодні ми переходимо на українську мову. Я зайшов о, так много, тому що щоб страшно не було. Ре- І гра рекомендує нам е, в навушниках грати, та я вам теж, тому що я трохи програв до тридцять другої двері, це дуже прикольно. Грається в навушниках. Так, я не можу собі дозволити нічого купити. Та сьогодні я вам хотів е, сказати, щоб ви... Сьогодні в нас буде таке, якщо я вмру, от вмру, е, то ми знімаємо другу частину до першої смерті. Та скоро в мене день народження. Щоб ви, зроб... якщо ви хочете зробити мені подарунок, просто зроби, зро... ви зро... бо... зробіть так, щоб в мене було сто підписників та підпис... ну, сто підписок. Зробити так, це для мене дуже добрий подарунок. Ось так. Та поки я проходжу, ви могли би поставити лайк та підписатися. Якщо ви хочете, якщо ви хочете зі мною пограти, вам треба м, скачати Roblox. Потім вам треба додати мене в друзі. Коли ви, щоб додати в друзі, треба вписати моє ім'я в Роблоксі. Моє ім'я в Роблоксі Медведик п'ятдесят, тільки Медведик по-англійськи, а п'ятдесят так просто.
Ось монстр перший. Добре, що я не, не вмер. Та якщо буде друга частина, ми зробимо так, щоб коли буде друга частина, я буду знімати ролик, відео, коли ми на які двері ми остановилися, на такі я буду далі знімати. От я доходив, я дуже, я вже грав дуже много, дуже много раз, зараз я ще перевірю. Так, йде. Дуже много раз грав цю гру. Та я тільки доходив до, до цього, до Сіка. Ну, його так звати. Та дуже довго в шкафі не прячтесь, тому що е, там, тому що ви можете вмерти. Та коли ця псикалка, на неї треба подивитися, вона здасть страшні звуки, але не дуже. Та потім відлетить до вас. Добре, що в мене... О, вже знайшов. Добре було, якщо в мене отмичка була. Мені навіть не треба було ключ шукати. п'ятдесят друга двері. Шукаємо ключ. Зараз я поставлю на секунду, а не, не буду поки що ставити. Ось цей парень може мій підписник. Ось я не знаю. Якщо ти мій підписник, можеш подивитися на цей ролик. Я тебе зняв в Роблоксі. Так що, якщо хочете е, пограти зі мною, просто додати мені в друзі, та може я з вами пограю. Так, тут ще не треба нічого шукати. Вже тридцята двері. Ось це саме сложне буде скоро починатися. Тому що на тридцятий буде світа. Чи на тридцятий, чи на тридцять четвертий. Це була тридцять друга двері. Бистріше. Я що, один остався? Чи що? Дуже скоро.
Світло мигає із-за глаз цих. Скоро, значить, буде сік. А чого ти не йдеш? Так, ось. Ну почекай мене, ти що? Без мене не треба проходити. Ну почекай мене, будь ласка. Ну, він мене не дождався. Зараз будемо бігати. Не туди. Бистріше. Треба бистріше. Ну. Ой. Якраз я вам говорив, що до тридцяти я не пройду. Коротше, усім пока-пока. Не забувайте, будь ласка, під... О, цей парень ще проходить. Як? Я не розумію. Він, мабуть, хоче. Якщо не таке. Коротше, усім пока-пока. Не забувайте підписуватись. Усім пока-пока.